Військовослужбовець Василь Данилович робить перші кроки на рідній землі. У російському полоні він провів двадцять два місяці, говорить його донька Наталія Данилович.
Ми самі не вірили, чесно кажучи, тому що ну, е, вже, в принципі, багато обмінів було і довго чекали, і це вже майже два роки. Рахуйте, в березні двадцять другого року його взяли в полон. Це все трапилося в Запорізькій області, це було в Пологівському районі. Де конкретно, я не пам'ятаю, чесно. Як дізналася, здогадалася. Швидше за все. Спочатку здогадалася, тому що, ну, повірити в те, що його вбили, я не вірила.
Василь Данилович – військовий контрактник, служив у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Наталія розповідає про те, що її батько військовополонений, їй підтвердили влітку минулого року.
Майже через рік часу перший лист, коли ми отримали від нього, то тоді тільки листи. І це так все цензура, ну тобто нічого зайвого, як справи, як справи, таким чином. Живий, здоровий, що, що скучає, тобто такі загальні фрази. Нічого такого конкретного. Їхній конверт з Росії запаковувався нашим координаційним штабом і мені на нову пошту надсилалося.
Минулого року Наталія дізналася, що її батько є у списках на обмін.
Тут мені вчора, сидячи на роботі, дзвонить координаційний штаб, я, дос-, я чесно кажучи, ще в шоці. Ми вас вітаємо, ваш батько сьогодні обміняний в Україні. Ну, я вам не можу передати. Це, знаєте, це, ну, пізніше десь через годинку задзвонило ес бе у, теж підтвердило, а вже безпосередньо десь пів одинадцятої він подзвонив сам до мене безпосередньо. Тобто я вже з ним розмовляла. Це настільки було і дивно, тому що... М- Ой, я перепрошую, бо то все емоції. Вчора не плакала, сьогодні плачу цілий день. <laughs> Не видно було, що людина пробула два роки в пеклі. От, тобто настільки, та чути, що трошки втомлений, але ну, він такий в мене є. Настільки сильний духом. Я думаю, що якби не був сильний духом, то, мабуть, би не протримався стільки часу. Моєму батькові двадцять сьомого січня буде п'ятдесят років, не повірите, якраз на самий ювілей.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.